Товари для дому Livarno Home, де одиничка вартує лише тридцять дев'ять гривень. Загалом у нас тут буде вісімдесят чотири різних позицій, три тисячі двісті вісімдесят гривень за все. Давайте підемо спочатку. У нас будуть тут представлені валики для одягу. Ось такі комплекти, п'ять упаковок їх. Тут іде валик з ручкою та два запасних блоки. Далі в нас буде дев'ять упаковок запасних блоків по чотири штучки. Ось так вони виглядають. Щітки мікс. Вони йдуть різні, ось така і така, класно просилікована ручка, дуже комфортно вони тримаються в руці, класне, вони такий щільний тут ворс, буде добре виконувати свою функцію. Далі показую, є йоршики для пляшок, їх буде двадцять позицій, також просилікована ручка і є ось така вірьовочка, щоб можна було вішати і зручно зберігати. Далі в нас є ось такі йоршики з поролоном, вони також підходять для пляшок, тут більш така жорстка буде, а цей поролон буде більш м'який, з таких двох частин поролон. Також просилікована ручка, також вони всі в нас ідуть з бірочками. І нагадаю, лише тридцять дев'ять гривень за одиничку. Звертайтесь для наших менеджерів, всі контакти будуть під цим відео.